Ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Далеко-далеко за сині хмари, немає там Бога, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть, он глянь. У тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он де під тином опухла дитина голодне мре, а мати пшеницю на панщині жне. На панщині жне.
12 листопада російській акторці з українським корінням Людмилі Гурченко мало б виповнитись 89 років. Що казала про Москву, якими були останніми слова легендарної акторки та про останнього чоловіка, який був молодший за неї майже на 25 років. Почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Впали роси на покоси, засвітилися навколо, там дівча ходило босе, білу ніжку прокололо.
Життя акторки Людмили Гурченко обірвалось задовго до початку війни між Україною та Росією 30 березня 2011 року. Проте деякі вітчизняні знаменитості переконані, вона ніколи не підтримала б окупаційний режим Кремля.
Харьков сидит в сердце, в душе, это самый прекрасный город для меня на земле. Иду по брусчатке 14 года. По брусчатке 14 года. А вот здесь была трибуна, и мы школой шли по Сумской, и мимо трибуны, значит, пионерский... Ой, не говори.
Відома українська дизайнерка Ольга Навроцька поділилась, як російська акторка Людмила Гурченко допомогла їй відмовитись від ідеї переїхати до РФ. 50-річна стилістка зізнається, естрадна співачка врятувала її від зміни місця проживання, адже пояснила, наскільки сильно відрізняється менталітет Києва та Москви. Передають Патріоти України.
Я ж була доволі відомим стилистом, який працював і художником по костюмах, і дизайнером, який працював з величезною кількістю співаків, селебріті, там все. Я дуже багато працювала з Москвою, це правда. І в мене навіть була колись ідея туди переїхати, тому що в мене практично всі клієнти були вони. От. В мене не було якогось відторгнення, тому що я радянська, ну, в общем, я не буду виправдовуватись, коротше, я була меншоварта, малороска. Я нічого не знала, не розуміла про глибину цієї країни, про її коріння, ну, тобто взагалі.
За словами Ольги Навроцької, коли вона розмірковувала стосовно переїзду до Росії, Подруга Людмила Гурченко відмовляла її. Акторка відверто говорила, стилістка не готова до життя в РФ.
І вона мені сказала: "Оля, ні в коєму разі не приїжджай, ніколи не роби цього". Вона аргументувала, вона каже: "Ти розумієш, в Києві в тебе своя атмосфера, в тебе друзі. Київ взагалі, типу, це таке місто, яке надихає, яке підтримує. А Москва, вона каже, от тебе зараз почнуть топтати". І вона каже: "Ти королева". Ну, от вона мені так сказала, ти королева, а тебе почнуть топтати, отнюдь не королева. І ти до цього не готова. І я зрозуміла, що я до цього не готова, але я навіть не пам'ятаю свої думки. От настільки вона тоді мені це якось це вчасно сказала, що я це відразу якось прийняла і думаю, та ну пусть їздять сюди. І вони сюди їздили, в принципі, багато років.
За словами дизайнерки, хоча Людмила Гурченко і жила в РФ, вона була дуже розумною і правильною людиною, тому не підтримала б кривавий режим Кремля.
Я безумно любила свою семью, свой город, я любила родину. И я хочу вам сказать, что я готова была за родину отдать жизнь. И это не просто разговор. Я не могла даже папе объяснить, маме, что жизнь здесь, в Москве, совсем другая вообще, что это не Харьков, это не наша Клочковская, это не папины указы и наказы.
Есть еще вот такое сознание, что вы с Харькова, или это уже все отошло на задний план?
Нет, это никогда не уходило на задний план. Это и есть, может быть, Харьков, детство. Ну, если вы меня спросите, какое самое счастливое, что такое счастье в моей жизни, да?
О чем, Людмила Марковна?
Вот, да, это Харьков, это жизнь моя с родителями в Харькове, в Харьковской школе, музыкальной школе, до карнавальной ночи.
Померла знаменита акторка у 2011 році. Виходячи зі свого будинку, вона послизнулась і зламала стегно. Лікарі госпіталізували її і через майже місяць відпустили додому. Однак через кілька тижнів її стан почав погіршуватись. Всьому виною стала серцева недостатність. В один з моментів погіршення стану Людмили їй викликали швидку, але реанімаційні дії не змогли допомогти. У важкий період зірка встигла зробити кілька записів до особистого щоденника. Я зламала ногу, так дивно, гуляла з собаками. Якби ж була на підборах, ступала б обережно. Так ні, одягнула м'які хутряні чобітки. У них я і поїхала по льоду. Сильно і густо припорошеному снігом. І відчуваючи, що падаю, хапаюсь за повітря руками. Сильно впала стегном на купу гостру з наконечником. Як падають і застигають краплі. В очах потемніло. Я одразу зрозуміла, сталося жахливе. Так і є. Черговий по машинах і якийсь водій мене віднесли через мої крихки стогони до ліфта, до квартири. Нічого не пам'ятаю. Все як у тумані, писала знаменитість, цитує обоз.UA. У своєму щоденнику Гурченко зазначала, в день інциденту залишилась вдома зовсім одна. На допомогу прийшов друг їхньої сім'ї, проте у чоловіка не було ключів від квартири. Тож акторці довелося, незважаючи на сильний біль, повзти до дверей. Далі вона описала поїздку до лікарні, операцію та свій діагноз – 3 переломи на правій нозі.
Депресія зараз у повному розпалі, і зрозуміло, що нічого з теперішнього стану не зміниться ніколи. Треба встати на ноги, а потім вирішувати, що робити. Остання нотатка Людмили Гурченко була короткою, проте максимально відображала її думки та самопочуття. Нічого суттєвого не сталося, до одужання ще далеко. Шкода, думала, буде швидше.
Неужели не было ни одного сильного рядом?
Нет, сильных мужчин не было рядом. Не было рядом сильных мужчин. Одинокая битва за себя, за жизнь, за роль, я не знаю, за судьбу, как хотите.
Но у вас одинокая жизнь была такая.
Да. Ничего, я научилась держать удар.
Нагадаю, Людмила Гурченко виходила заміж 6 разів, 5 шлюбів були офіційними і один цивільним. З п'ятим чоловіком, продюсером Сергієм Сеніним, Гурченко познайомилась на зйомках фільму «Секс-казка» у 1992 році. Незважаючи на різницю у віці майже на 25 років, вони були разом до самої смерті акторки.
В каких-то важных вещах мы находим общий язык, и ему нравится то, что я делаю, ему нравится... Это очень важно. И у него замечательный вкус, замечательный. Он говорит, вот это не делай, это делай.
Мужчины боятся таких, как вы.
Да не знаю, вот Сергей Михайлович меня не боится, я его боюсь. И вообще искала всегда человека, который был похож бы на папу. Но он так и не получался.
Так и не встретили.
Ну вот Сережа еще как-то более-менее. Но он, во всяком случае, единственный мужчина, которому я подчиняюсь.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Білі роси то кохання, що живе лиш до світання, кров, що в сонці не поблідла, то любов правдива й світла. Кров, що в сонці не поблідла, то любов правдива й світла.